Хочу вам показати розпаковку одного нового бренду на нашому ринку, нового, але дуже естетичного. Це бренд Бібліотека. Колекції цих кольорів виходять в ось таких книгах-коробочках. Ви просто подивіться, як це естетично виглядає. Тут ви одразу можете подивитися, які кольори входять в цю книгу. З іншого боку, подивіться, наче аркуші, ну наче реальна книга. А ось тут просто подивіться, як це естетично виглядає. Тут настільки все зроблено в деталях, що навіть кольори називаються: чорнила, сторінка, цитата, нотатка. Ну це просто клас. Я вже встигла покористуватись цією книгою. Що вам хочу сказати, що лаки дуже пігментовані, лягають просто як по маслу. Не знаю, працювати ними просто один кайф. Навіть світленькі кольори дуже гарно лягають. Знаєте, немає таких ось прогалин, якихось великих. Ну прям мені дуже сподобалось. Дівчата, реально моя щира рекомендація: спробуйте ці гель-лаки. Ви можете не купляти всю колекцію, можете взяти якийсь, наприклад, щоб спробувати, да? Пастельний, червоний обов'язково треба взяти, і якийсь темненьких ось цих кольорів. Я вже робила клієнтам, і вони просто в захваті. Клієнти в захваті від кольору, а я в захваті від того, як вони лягають. Тож реально спробуйте. Що ще для себе я знайшла в цьому бренді, так це те, що мені не треба гель-лаки складати в шухляду. Тобто ось просто ти поклав і подивіться, як воно естетично виглядає. І навіть коли клієнту, да, там щось фарбую, то так дістаю, і вони так дивляться, їм прям дуже подобається. І ще один факт про мене, який ви, можливо, не знали, я обожнюю в гель-лаках пензлики квадратні. І тут реально класний квадратний пензлик, з якого нічого не стирчить, яким реально класно працювати. Тож, дівчата, реально рекомендую. І давайте вже перейдемо до більш детального огляду.
Базова книга налічує в собі 8 відтінків. І ви просто подивіться на цю естетику, на ці баночки та написи. Манікюр – це більше, ніж просто покриття нігтів, просто в саме сердечко.
Гель-лаки гарно пігментовані, не полосять, не течуть та дуже комфортні в роботі. На тіпсах ось це ви бачите, я покривала в один шар, але на клієнтах я раджу покривати в два тоненьких шари. Ось цей червоний та два наступних темненькі – це фаворити у моїх клієнтів і must-have цієї осені. Мені ці гель-лаки дуже сподобались, тому це моя не остання книга.